Всім привіт! Мене звати Українчик. І це прогноз погоди на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода у цьому році неабияк дивує. Наприклад, зима зі своєю чудернацькою погодою. Коли вона тільки-но починалась, було страшно через прогнозовані багатьма синоптиками крижані морози, а їх на радість і щастя не було. Але холодрига все ж таки прийшла у нашу країну. Вона протрималась лічені дні. Місяць лютий дав нам надію на те, що весна прийде на місяць раніше, і, здавалось, вона дійсно йде наввипередки. Березень не був надто теплим. Та що там теплим? У березні навіть кілька разів випадав добрячий сніг. Певно, та кількість снігових опадів, яка не встигла засніжити нас взимку, наздогнала нас у березні. Квітень зустрічає мешканців нашої країни з сонячною і навіть трошечки теплою погодою. Але є два надзвичайно важливих питання, які хвилюють усіх. Чи не варто чекати на заморозки у травні? І чи не випаде сніг, як це було у дві тисячі двадцятому році? Хтось з вас подумав, сніг у травні – яка нісенітниця? А я вам зі свого досвіду скажу, сніг у травні – це дуже імовірне явище для нашої країни, особливо у цьому році. Від себе хочу сказати, що я є прихильником теплої і сонячної погоди, тому я від усієї душі бажаю, щоб ніякого снігу і заморозків у травні цього року не було. Та природа, на жаль, не завжди звертає увагу на мої побажання, адже в неї свої плани, які вона може змінювати у будь-яку хвилину. Отже, головне питання, чи варто у травні дві тисячі двадцять п'ятого року чекати на заморозки, і чи випаде в останньому місяці весни мокрий сніг? Я дуже детально розібрався у цьому питанні і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Щиро вам за це дякую.
Тож, чи варто чекати на заморозки і, не дай Боже, сніг у травні дві тисячі двадцять п'ятого року? Або травень поб'є рекорди спекотної погоди? Одне скажу одразу і доволі впевнено – надто спекотно у травні не буде. За даними синоптиків, перші дні травня обіцяють бути доволі похмурими через свою хмарність. Хоч хмари і накриватимуть небо над усією країною, дощів від них чекати не варто. І взагалі у травні з дощовими опадами доволі складна ситуація. Хмарна погода триватиме перші шість днів травня. І весь цей шестиденний відрізок часу не очікується жодних дощових опадів, снігових, на щастя, також. Середня денна температура повітря у період з першого по шосте травня коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. Не спекотний рекорд, але і не холодрига. Вночі буде приблизно одинадцять градусів з позначкою плюс, що теж є доволі комфортною температурою. сьомого травня сонечко почне пробиватись крізь хмари і дарувати нам своє проміння. Денні показники термометрів збережуться на рівні дев'ятнадцяти градусів тепла, а от нічна температура повітря трохи знизиться у порівнянні з попередніми днями. У восьмий день останнього місяця весни буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти градусів. Вночі температура повітря продовжить падати. На сьогодні відомо про зниження до семи градусів з позначкою плюс. дев'ятого травня небо по всій країні буде ясним і без жодної хмаринки. Але, незважаючи на сонячну погоду, холодні північні вітри принесуть у нашу країну похолодання. Денна температура повітря опуститься до плюс вісімнадцяти, нічна до шести градусів вище за нуль. десятого, одинадцятого і дванадцятого числа хмари знову захоплять владу над небом і сховають за своєю пухкою ковдрою сонце. Денна температура повітря продовжить знижуватись, а от нічна має підвищитись на пару градусів. тринадцятого травня синоптики прогнозують різке і відчутне потепління до двадцяти двох градусів тепла. Нічні показники термометрів будуть на рівні дев'яти градусів з позначкою плюс. чотирнадцятого числа вперше за весь місяць очікуються дощові опади. Згідно з прогнозом, у деяких регіонах місцями литимуть грозові дощі. У денні години доби на термометрах буде від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу тепла, у нічні температура повітря підвищиться до плюс тринадцяти. п'ятнадцятого травня небо над нашою країною буде хмарним, але без опадів. Вдень температура повітря триматиметься на рівні двадцяти трьох градусів тепла. Вночі коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти.
Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. З шістнадцятого по двадцяте травня переважатиме хмарна з проясненнями погода. Жодних опадів не буде, ні дощу, ні снігу, ні граду. Денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів. Нічна триматиметься на рівні тринадцяти градусів тепла. У період з двадцять першого по двадцять четверте травня очікується сонячна і повністю безхмарна погода. Вдень на термометрах буде плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Вночі температура повітря коливатиметься від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні. Наприклад, якщо на Херсонщині плюс двадцять градусів, а у Сумській області десять градусів з позначкою плюс, то середнє значення – це п'ятнадцять градусів тепла. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме травня знову очікується трохи хмарна погода. Опадів чекати не варто. Вдень буде від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище нуля, вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. двадцять восьмого числа температурний режим не зміниться, але у деяких регіонах очікуються дощі та грози. двадцять дев'ятого і тридцятого травня небо буде хмарним з проясненнями. Опадів у ці два дні синоптики не прогнозують. Денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла. Нічна буде на рівні плюс п'ятнадцяти градусів. У останній день травня, тридцять першого числа, знову очікуються грозові дощі. До того ж можливі сильні пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Вдень на термометрах буде плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. З усього вище сказаного я роблю висновок, що травень дві тисячі двадцять п'ятого року буде доволі помірним місяцем. На початку травня сильного тепла не буде, і це добре, адже спекотну погоду ми ще встигнемо відчути у літні місяці. Дощових днів у травні, на жаль, мало, але, на щастя, заморозків і снігу у останньому місяці весни чекати не варто. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог.
Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе, будь ласка.